Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми з вами будемо займатися наступним. Я хочу пояснити вам, з яких частин складається тест B2+Beruf, які вимоги, які завдання в кожній з цих частин, скільки хвилин триває кожна частина і як це все проходить. Тому що дуже важливо наперед розуміти, що вас чекає, коли ви йдете на тест. Коли людина не розуміє, як це все буде проходити, в якій послідовності, де яке, в якій частині яке буде завдання, це теж, погодьтеся зі мною, дуже важко. Тому сьогодні це відео я буду намагатися якомога швидше це розповісти, як уже получиться, але ми займаємося виключно частиною, де йде Sprechen, розмова, з яких частин вона складається. Sprechen складається, тобто MÜNDLICHE PRÜFUNG, усний екзамен, складається із трьох частин. Я вам приводжу приклади із TELC. Існують різні тести. Є TELC, є Goethe-Інститут, є DAF, але найлегшим вважається оцей TELC. І як я спостерігаю останнім часом, саме із цього тесту пропонуються вам завдання на тестах. Якщо щось трошки буде змінено, воно буде змінено у вас в легшу сторону, і це вам тільки буде краще, якщо ви підготуєтесь, скажімо так, там, де важче. І так, перша частина, я вже вам сказала, це три частини іде MÜNDLICHE PRÜFUNG. Перша частина триває 4-5 хвилин. Ви завжди в усному тесті приймає участь, ви працюєте в парі. Це раз. І у кожного із вас є свій Prüfer або Prüferin, це екзаменатор. Тобто є ви, і біля вас ваш екзаменатор, і є ваш партнер або партнерка, і у неї є свій екзаменатор. Як я вам вже сказала, це триває 16 хвилин. Те, що ваша розмовна частина, і 4 хвилини відводиться екзаменатору для того, щоб перевірити ваші, тобто скласти ваші бали. Підготовки у вас немає. Це вважається домашнім завданням, тому що у вас є, частково домашнім, я б сказала, у вас є 8 тем, які я вам сьогодні озвучу, які ви готуєте вдома.
І вам уже на тесті пропонується вибрати із оцих восьми у вас в картках є дві теми. Ви берете ці картки, тягнете ці теми і починаєте за ними працювати. І так, як це все виглядає? Тобто Teil 1, там, де йде, ви робите доповідь, скажімо так, на одну із восьми тем. Вам саме на екзамені дається дві, ви вдвох працюєте, дається вдві. Перший тяне картку і починає доповідь на 2 хвилини. Це, як правило, йдуть розповіді на робочі теми, які я вам зараз озвучу. Ви, наприклад, потягнули картку, вибрали тему і робите доповідь на 2 хвилини. Наступне, це буде Teil 1a, це частина 1А. Наступна Teil 1b. Ваш екзаменатор вам задає питання. Вони, скажімо так, питання за вашою темою, але трошки поглиблюючі. Тому, коли я вам буду допомагати писати, розкривати всі ці теми, я теж на цьому буду наголошувати, але це трошки буде пізніше. Це вже було у нас Teil 1b. Потім екзаменатор номер 2, не ваш. Саме оцьому вашому партнеру або партнерці задає питання. Він може попросити на якийсь пункт відповісти, тобто по вашому докладу, по вашій розповіді задаються питання вашому партнеру. Просять або знову-таки коротко по Stichpunkte розповісти, про що ви говорили, або пояснити, про що, наприклад, був такий-то, такий-то пункт. Вони навіть можуть почати розмову, що ich habe das Folgende nicht verstanden, erläutern Sie bitte. І ви відповідаєте на це запитання. Ну, це, як правило, береться десь півхвилинки, в залежності від того, як розповідала перша людина, скільки вона забрала часу. Зразу ж після того, коли ви відповіли на питання свого екзаменатора, це вже друга людина із вашої пари, її просять потягнути картку, вона вибирає свою тему і знову починається те, з чого починали ви. Тобто у нас знову починається Teil 1a. Ви робите розповідь на 2 хвилинки, потім ваш екзаменатор вас просить відповісти на якесь питання по вашій же темі. Ви відповідаєте на це питання десь півхвилинки, і потім уже екзаменатор номер 1, учасника екзамена номер 1, просить Або коротко розповісти про те, що ви розповідали, або, наприклад, klären, да, розкрити одне із тих питань, яке розкривали ви. Ось це перша частина. Вона десь займає 4-5 хвилин на кожного учасника. Тобто ви робите 2 хвилини доповідь, потім ви півхвилини відповідаєте на питання вашого екзаменатора, потім друга людина десь відповідає на питання свого екзаменатора по вашій темі. І знову йде це все по кругу. Тобто це у вас бере 8-10 хвилин. Тепер наступні теми, які у вас будуть пропонуватися. У вас 8 тем. За цими темами ви готуєтесь вдома. Ми будемо з вами теж, я вам всі 8, ну, в залежності від того, коли у кого який екзамен, можливо, я не встигну всі 8, якщо там десь через декілька місяців у вас екзамени, той, хто буде складати десь через півроку, через рік, можливо, я і встигну пояснити всі ці 8 тем. Ось перша тема. Охарактеризуйте свого роботодавця, на якого ви хочете працювати або на якого ви працювали. Там є пункти я зараз не буду озвучувати, на які ви повинні звертати увагу, коли ви готуєтеся до цієї теми. Тема номер 2. Опишіть, будь ласка, як ви собі уявляєте обстановку, робочу обстановку, тобто ваше оточення на роботі. І знову є штичпункти, на які ви повинні звернути увагу. Третє. Дайте опис, будь ласка, результатам і досвіду, які вплинули на вибір вашої професії. Знову є підпункти, на які ви будете звертати увагу. Про це я вам вже сказала, про це трошки пізніше я буду з вами зупинятися. Номер 4. Дайте опис людині із вашого оточення, яка для вас є зірцем в роботі. Знову є підпункти, на які ви повинні звернути увагу. Опишіть, будь ласка, процес пошуку роботи. Вибираєте країну, яку хочете, або країну, в якій ви знаходитесь, або країну, з якої ви є. Опишіть, будь ласка, на які вимоги потрібно звертати увагу, коли йдеш на співбесіду, коли ти шукаєш роботу. Знову вибираєте країну, яку ви хочете. Опишіть продукцію або сервіс за своїм вибором, тобто те, що ви, наприклад, можете робити, або прорекламуйте якийсь свій сервіс, або прорекламуйте товар, яким ви там, наприклад, який ви продаєте. Тобто тут йде, ви берете якби зі своєї сфери і рекламуєте свою продукцію або свій сервіс. І останній, восьмий, ви хочете свій бізнес відкрити і опишіть, будь ласка, свою бізнес-ідею. Ось ці 8 тем, які вам пропонується підготувати вдома, і із цих 8 тем вам будуть запропоновані дві в першій частині вашого екзамену MÜNDLICHE PRÜFUNG. Частина номер 2. Це ви вже в парі спілкуєтесь з вашим партнером, і на це відводиться 3 хвилини. Я вам зачитаю зараз завдання, як воно ставиться перед вами. Дивіться, на екрані у вас німецький текст. Я вам його перекладаю і пояснюю українською. Я не пишу тут переклад, тому що це займає багато місця і дуже часто мені потім пишуть в коментарях, що хотіла прочитати, але нічого не бачу. Тому, щоб вам було зручно, тут у вас іде німецький текст, а в описі я даю переклад всього цього, що я вам перекладала, що я вам пояснювала. Im zweiten Teil der Prüfung werden die Teilnehmenden aufgefordert, ein informelles Gespräch am Arbeitsplatz zu führen. Тобто в другій частині пропонується учасникам тесту провести бесіду на робочому місці, неформальну якусь бесіду на робочому місці. Тобто це не йде якісь там прям бізнес-обговорення, це ваша, можливо, бути тема, якби робоча, але те, що стосується вашого повсякденного життя. Als Gesprächsanstieg erhält zunächst Teilnehmer B eine Frage Nummer 1. Teilnehmer B beginnt das Gespräch, indem sie oder er die Frage vorliest oder in eigenen Worten weitergibt. Тобто тепер починається із учасника номер 2, і йому пропонується питання номер 1, така йде послідовність. Ну, мабуть, це пов'язано з тим, закінчував учасник номер 1, а далі вже друга частина – це учасник номер 2. Ви отримуєте картку, і ви або зачитуєте завдання, яке там є, або можете своїми словами коротко розповісти, про що у вас іде тема, де ви починаєте діалог. І und die beiden Teilnehmenden sprechen über das Thema. І обидва учасники говорять з цієї теми. Danach beginnt Teilnehmer A das Gespräch und erhält dafür eine weitere Frage Nummer 2. Після цього отримує завдання учасник номер 1, і йому вже дається питання номер 2.
Ви можете спілкуватися сидячи, і в цій другій частині у вас йде звернення на ти. Ну, тобто, якби колеги звертаються завжди друг до друга на ти. І ось вам приклад, і я вам хочу сказати, коли я вам буду допомагати в наступних відео уже розкривати ці теми, то я почну саме із цих завдань, які я зараз вам коротко зачитую. Тобто, там, де у вас теми домашнє завдання, 8 тем, я почну з першої, а тут я вам почну цей ваш Gespräch, informelles Gespräch, із цих завдань, які тут зараз я вам зачитую. Наприклад, перше питання – це те питання, яке розкривати буде учасник номер 2 в бесіді з вами, але він його буде коротко про нього говорити або зачитувати. Ich hätte gern flexible Arbeitszeiten. Я хотіла б мати гнучкий робочий графік. Wann musst du morgens anfangen? Коли тобі потрібно завтра починати? Тобто ви зачитуєте або коротко говорите про те, яке йде завдання вашого діалогу, і ви починаєте спілкуватися. Ви пам'ятаєте, бесіда у вас йде 33 хвилини. Тобто це 3 хвилини відводиться на два діалоги, вони дуже коротесенькі у вас будуть. Потім, коли ви розкрили цю тему, уже учасник номер 1 отримує Frage Nummer 2, питання номер 2, і там, наприклад, Hast du Pläne für das Wochenende, guckst du Fußball? У тебе є плани на вихідні, чи ти дивишся футбол? Тобто це одне якби питання йде. Мабуть, далі вже друг другу будете пропонувати, хтось буде пропонувати подивитися футбол, а інший може казати, що да, він einverstanden, він погоджується, або, наприклад, він футбол не дуже поважає. І частина номер 3. На цю частину вам відводиться 4 хвилини. Це знову у вас іде діалог, і ви тут повинні обговорити, тобто це вже йде таке дискусійне питання, де ви повинні обговорити якусь проблему, дати поради друг другу, знайти, можливо, вирішення цієї проблематики і якісь там плани на майбутнє, як це ви будете вирішувати цю проблематику. І ось я саме завдання вам не буду зачитувати, Тому що я якби коротко про це вам сказала. Зверніть увагу, в цій третій частині, на яку відводиться 4 хвилини, ви вже не отримуєте кожен якусь картку і спілкуєтеся на цю тему. У вас тут одна тема на двох, і ви починаєте на неї спілкуватися. Приблизно я вам зачитую цю Situation, яка може бути у вас завдання, і як ви повинні тут працювати. Sie arbeiten in einem Friseursalon und verwenden dort seit einiger Zeit ein neues Shampoo. Ви працюєте в перукарні і уже тривалий час використовуєте там або користуєтесь там новим шампунем. Es hatten sich aber schon drei Kundinnen über allergische Reaktion beschwert. Але вже три клієнтки поскаржилися на алергію, на алергічну реакцію на цей шампунь. Завдання, Aufgabe. Überlegen Sie zusammen mit Ihrer Gesprächspartnerin oder Ihrem Gesprächspartner, wie Sie in dieser Situation angemessen reagieren. Обговоріть зі своїм партнером, партнеркою, як потрібно реагувати, тобто як вийти із цієї ситуації. І далі вже йдуть тезиси, тобто штичпункти, які вам допоможуть розкрити, побудувати вашу співбесіду, ваш діалог. От, наприклад, все, що стосується шампу, да, was tun, тобто хтось, мабуть, говорить, що ось така проблема, що ж мені робити з цим шампунем. Далі Kundinnen, тобто стосовно клієнтки, wie kontaktieren, як контактувати з нею, was anbieten, що їй запропонувати. Тобто це ви обговорюєте, да? Ви будуєте таку співбесіду, хтось запитує, що мені робити з клієнткою, як вийти на контакт, що їй запропонувати. Постачальники, Lieferanten, wie kontaktieren, як вийти з ними на контакти, was fordern, що замовити, або, наприклад, якщо це стосується тих постачальників, які раніше давали, тобто які вимоги до них повинні бути. Якщо це нові будуть, в залежності від того, як ви побудуєте свій діалог, то які у вас повинні бути вимоги до цих постачальників, щоб не було знову такої ж самої проблеми, з якою ви спіткнулися. І довгострокова перспектива, langfristig. Welches Shampoo, тобто який шампунь далі вибрати, да? І welcher Lieferant, який постачальник повинен бути. Ось ці три частини, які вам будуть запропоновані на усному екзамені.
Ще раз повторюю, тут у вас німецький текст на екрані, в описі йде переклад, це те, що я вам говорила. Якщо у вас ще якісь виникають питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, я на всі питання відповідаю. Те, що я вам перед цим уже сказала, тепер наступне відео це буде підготовка, розкриття кожної із цієї частин. Перше відео це буде Teil Nummer 1, і там я буду вам пояснювати, як розкрити, на що потрібно звернути, як готуватися до теми номер 1 із частини номер 1. Традиційно, будь ласка, підпишіться той, хто не підписаний, тому що ви розумієте, що це, по-перше, і для мене ваша допомога, тому що це реклама для мене, і допомога для тих, хто готується, тому що якщо ви підписуєтесь, якщо ви ставите якісь коментарі, якщо ви ставите лайки, то моє відео продвигається вперед, тому що дуже часто я чую: "Ой, чому ж я раніше вас не знайшов або не знайшла". От давайте, щоб у нас ми скоротили цей час, коли ви мене знайшли, будь ласка, підписуйтесь. Якщо вас цікавить онлайн заняття або якісь консультації, це теж я практикую. Консультації є безкоштовні, є коштовні, в залежності від ваших питань. Будь ласка, звертайтеся за цим номером телефону. Він є контакт в Telegram, WhatsApp і Viber. Ich wünsche Ihnen alles Gute und bis nächstes Mal. Tschüss.